Мюнхен-2024. Як світові лідери збираються гасити три головних вогнища політичної нестабільності у світі. Почала роботу 60-та Мюнхенська конференція з безпеки. Що там обговорюватимуть? 2007 року президент Росії Владімір Путін виступив з трибуни Мюнхенської конференції з безпеки із сумнозвісною промовою, яка виявилась провісником численних проблем. У своєму виступі він висміяв однополярний світ із одним паном, одним господарем, неприховано натякаючи на Сполучені Штати, та заявив, що такий уклад не лише неприйнятний, але й неможливий у сучасному світі. Також він попередив, що подальше розширення НАТО на схід створює нові лінії поділу та зводить нові стіни. Проте повідомлення Путіна Захід тоді не почув. Минуло 17 років, і учасники Мюнхенської конференції з безпеки розплачуються за це, але вже за відсутності російських представників, яких очікувано та цілеспрямовано не запросили другий рік поспіль. Попри всі жорсткі заяви європейських та американських лідерів НАТО щодо єдності перед обличчям російської загрози та цілковитої підтримки України, багато учасників Мюнхену-24 хвилюється за крихке майбутнє альянсу. Та й раптова смерть титульного російського опозиціонера Олексія Навального саме в день старту Всесвітньої конференції з глобальної безпеки мовби натякає: безкарність Росії становить пряму загрозу чи не всьому людству, і відбутися заявами про глибоку стурбованість світовим лідерам надалі вже навряд чи вдасться. Тож чи зважають західні політики на реальні ризики і наскільки готові підтримувати Україну в її боротьбі з агресором? Про що ще говоритимуть високопосадовці з усього світу, які зібрались на безпековий Давос? Перебіг війни в Україні важко назвати вдалим для Росії. Навіть більше, це відверте фіаско. Проте ситуація стане не настільки поганою для Кремля, якщо західна підтримка України не надходитиме, адже війна на виснаження вигідна саме РФ. Плани щодо Росії та України – головна тема 60-ї ювілейної конференції з безпеки, яка відбуватиметься у готелі Байрішер Хоф 2 дні – 17 та 18 лютого, однак не єдина. Передвиборче хвилювання. Багато часу та обговорень буде присвячено тому, що взагалі коїться у Вашингтоні. Європейські союзники Сполучених Штатів знервовані перспективами кандидатів у президенти Сполучених Штатів. Заяви Трампа щодо відмови у захисті членів НАТО, які недостатньо сплачують за участь, та опис альянсу як зрадників американського захисту не додають політикам та військовим впевненості та змушують з острахом спостерігати за передвиборчими перегонами. Непрацюючий Конгрес. Також усі хочуть розуміти стан справ з законопроєктами щодо американської підтримки союзників, який уже кілька місяців завис у Конгресі та виявився заручником проблем з міграційною політикою США. Його доля стане лакмусовим папірцем для розуміння, чи здатні США підтримувати своїх союзників, і наскільки потужні ізоляціоністські настрої, що панують у головах членів республіканської партії.
Для розуміння складності ситуації можна навести приклад сенатора Ліндсі Грема. Частий гість конференції, сенатор Грем, відомий антиросійськими та проукраїнськими поглядами, змушений був скасувати візит до Мюнхену, натомість він направляється на південний кордон Сполучених Штатів. Уникнення нової холодної війни, принаймні намагання. Наступним питанням порядку денного є Китай. Європа все ще не визначилась зі своїм ставленням до Пекіна, чи він економічний партнер, чи довгострокова геополітична загроза. На шальках терезів не вистачає розуміння позиції Вашингтона. Якщо гору візьмуть яструби, не можна виключати початок холодної війни 2.0. З іншого боку, команда Джо Байдена, яка намагається покращити чи принаймні вирівняти стосунки з Пекіном. Така позиція подобається європейцям, але не зрозуміло, чи довго вона триватиме. Джерела кажуть, що державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на полях Мюнхенської конференції має зустрітись із головним зовнішньополітичним функціонером Китаю Ван Ї. Проте жодної офіційної інформації про це не поширювалось. У Китаї навпаки повідомляють про нагоду для китайського дипломата, оскільки європейці панікують через перспективи Трампа. Пекін може запропонувати свою дружбу як стабільного та передбачуваного партнера, якого наразі так не вистачає Європі. Щоправда, китайці виносять за дужки стан справ у своїй економіці, які як ніколи далекі від стабільності та передбачуваності. Якщо цього здається недостатньо, є ще й криза на Близькому Сході. Тут не все так однозначно. І якщо європейські та американські політики чітко розуміли, що вони знаходяться на світлому боці сили, підтримуючи Україну в боротьбі проти Росії, то сприяння ізраїльській операції в Газі виявилось не таким вдалим. Європа вже не настільки непохитна у підтримці Ізраїлю, США ще тримаються, а Ізраїль готується до нової операції, тепер в Рафаху. Через це відносини ЄС та США погіршуються. У Білому домі зараз вважають, що кризу можна швиденько перетворити на можливість і готують свій варіант близькосхідної мирної угоди. Є відмінна від нульової вірогідність, що саме цю тему обговорять представники нетрадиційно великого представництва близькосхідних держав, які проведуть цей уікенд у Мюнхені.